Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький і пан Спайк, які вдвох радуть вітати вас на цьому спонтанному відео. Він вболівальник мадридського Реалу. А ще він дуже полюбляє збирати ікони, тому він зібрав їх для вас тринадцять на одному аккаунті в грудні, коли ще немає анлім крутілок. Нічого собі. Просто нічого собі. Він дуже хоче когось з мадридського Реалу. Гарет Бейл, ер дев'ять або ще якісь бісти. В нього вже є Пушкаш, є декілька представників Реалу. Він ще зібрав і пік, окрім цього. Я не знаю, це просто шалений контент, ви зобов'язані підтримати це діло лайком. Просто максимальним, незалежно від того, що він зараз залутає. Це неймовірний контент. Поїхали, друже. Спочатку пік на ікони Реал Мадрид. Нам потрібен з цього взагалі всього великолепія хоча б один біст з Реалу. Ернандес. Це не біст з Реалу. Лам не біст з Реалу. Сміт. Початок поганий. Найбільше, чого я зараз побоююсь, це те, що з такої кількості контенту ми не отримаємо абсолютно нічого. десять звичайних, друзі, і три ей сі ді сі. Поїхали. Перша спроба. Ми на нічному стрімі, тому ми трошки тихесенько. Це Рібері, по-моєму, маленький. Почекай, Рібері не грав за Реал, Р- Робен грав. Френк Рібері. Це гарний старт. Але це Баварія. Це друг того, хто грав за Реал Мадрид. Як тобі таке? Снейдер з Робеном грали. Рібері не грав. Привіт всім, хто підійшов на Ютуб. Рібері — це гарно. Але нам потрібен Марсело, Рауль, Роберто Карлос. Ми Роберто Карлоса жодного разу не бачили. Спроба номер два. І ей, Реал Мадрид, будь ласка, ес те. Англія, ні, це шляпа точно. ес те Англія, хіба Майкл Оуен, але він в нього є. Не потрібен Майкл. Майкл Оуен, почекай, а він в тебе є? Він скіпає. Це Оуен, дублікат. Поїхали. І ей, один бенгер. Пушка ж в нього є. Це буде Недвед. Недвед не грав за Реал, і Недвед — це фігня ікона. Павел Недвед. Наступний наш гравець. Три. Недвед, Рібері і Оуен. І в нього теж це дублікат. Ну це просто ікона еф сі. Друже, в мене до тебе прохання. Е, м, залишай, щоб до кінця вийшли, добре, щоб це у відео в таймінг потрапило. Дякую тобі. Спроба номер чотири. Це З. Німеччина, Джонс дівчина. Має бути вона сімдесят вісім тисяч монет. Це абсолютна фігня. Так, ми тепер йдемо не туди. Нам тепер точно потрібна наступним паком одна перемога.
Дублікат! Боже, а є в тебе ікони не дублікати? Ти весь клуб зливаєш в ікону чи що? Габела пак, окей, розбавити контент. Ми побачили Лігу Чемпіонів. Бездар, нащо ти це скіпнув? Едер Мілітао, це краще, ніж чотири з п'яти ікон, яких ти відкрив. Тільки не кажи, що він в тебе в трейді, в антрейді вже є. Він в тебе в, в антрейді. тринадцять ікон, чат, і ще пік. Взагалі ненормальний. СТ Миколаївич, який однозначно міг би грати в праймі в мадридському Реалі, але ми не на це чекаємо, E A. Ми не на це чекаємо. Абсолютно. Миколаївич beast, без, без питань. Але нам потрібні кращі ікони. Почали гарно, Рібері. Ми мали рухатись вверх, а ми рухаємось вниз. Наступна спроба. Воротар. Тут можна і скіпнути. Все. Стрім закінчено. Видаляй відео, голосове Куба. Почекай, стій, секунду, не відкривай. Не відкривай, дай секунду. Добре. Ми йдемо за наступним. Це буде Дрогба? Дідіє Дрогба. І це теж не Реал. Це Челсі. І це... Ну, Спаку типу плюс-мінус, але їх же так багато. І він дублікат. Боже. Шева і Яшин одразу жесть. Ну, бо людина, звісно, зберегла в клубі, щоб злити на якесь ес бе че. Це абсолютно нормально, я так завжди кажу робити. Так, лишилось лише чотири ікони. Сір Кенні Далгліш. Це гарно, але знов, це не Реал. Є Рібері, є Далгліш. Тут же трошки краще. Я здивуюся, якщо це дублікат. Ні, це не дублікат. Ладно, Сіра Кенні ми беремо. Що він хоче в нього всі дублі. Лишилось не так багато, слухайте. Ми потрошки, ми вже перевалили за екватор. Лише три базові і, по-моєму, дві ей сі ді сі. Форвард. Клюйверт.
Ні, не Клюйверт. Бергкамп. Але яка різниця, що то шляпа, що то шляпа. І це теж дублікат. До... Покажи потім ікони всі, які в тебе є. Просто жесть. Дві лишилось. Слухайте, в мене вже надія е, втрачається. Лівий вінгер. Це Барнс. Це не Роналдіньо. Ну ось же Коля пише. Хай з ікон збере ікону, нормальний дроп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, остання базова. Друже, давай, E A, Ц П, Англія чи що, Німеччина, це буде Швайнштайгер або Тоні Крос. А в нього, по-моєму, є Тоні Крос. Вони йому навіть тут не дали Тоні Крос. Ну, в мене прям, в мене... В мене відмовляються слова. Ну, може, Баварію збере. Друзі, останні дві. Останні дві. Останні дві ікони. E A, благаю. Правий захисник. Бразилія. Капіта. Гарно, але він не грав за Реал. Я не знаю, наскільки він буде... А, це навіть не Капіта, це Кафу. А Кафу грав за Рому і грав за Мілан. Це дорога карта. Типу, Капіта, Далгліш, Рібері. Це, напевно, не так. Ой, Капіта, Кафу, Далгліш, Рібері, це, це не, де, не дешеві карти. Але тут питання, що йому потрібні не вони, а потрібен хтось з Реалу. Остання. Ну, E A. Реал Мадрид. Давай Ван Дайка приведу тобі. Просто на мазь. Ну. Ну, форвард майже без шансів. Франція. Франція? Кантона? Або Анрі? Будь ласка, Анрі. Ні, Ерік Кантона. Типу, Кантона це не так погано, але це знов Манчестер Юнайтед. Анрі було б дуже гарно. Але по факту це Сефодор. Пу-пу-пу свій час міг підписати з Реалом. Ми відкрили тринадцять ікон. І один icon pick. І ми з Реалу побачили лише Майкла Оуена.
Слухайте, це стільки фодеру, що я не можу. Ну, це, це і близько не топ. Ми не побачили навіть якогось Тюрама. Ми не побачили, по-моєму, жодної карти дорожче мільйона, та? Це просто жесть. Друже, ну ми всі тобі вдячні за контент. Чат, тут немає. Давайте ми напишемо йому F C повага. Ну тут, ну, тут однозначно треба людину підтримати. Отак от, скопіюйте мій, моє повідомлення. Пишемо. Кафу там був дорогий, та? Скільки коштує Кафу? сімсот сімдесят. Рібері триста сорок. Пупупу чотириста, да? Далгліш. Ну, типу, да, це плюс-мінус окуп, до речі, але ну блін, ну come on. Ну ти чекаєш, коли ти збираєш таке, ти чекаєш, та слухай, скільки Тюрам? Хоча б Тюрама. Ну да, хоча б Тюрама, хоча б Гарета Бейла. Це відкрив, та. Ладно, там ер дев'ять, нічого, я того ер дев'ять настану, зайду, козирну трохи. Дістанеш. Ну, типу, от хоча б такі карти, Бейл взагалі б йому зайшов, бо Реал, а так, ну це просто жах. Друже, ми дякуємо тобі всі за контент. Ну, просто YouTube точно проставить цьому відео лайки і виразить своє співчуття. Суто в контексті того, що ти не зловив кого хотів. Декілька ікон були непоганих. Типу, там, ну, Кафу, Рібері, Далгліш, але ми чекали на краще. Однозначно. YouTube, ви знаєте, що робити. Отак лайки йому. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.
Five minutes later.
Так, Шелін. дев'яносто четвертий Кройф. дев'яностий Дембеле. Ван Дайк капітан. А, ага. Tradable, first owner. А, а, а його вже не так і шкода. Вам не здається? А мені вже його не шкода. Тео, Ван Дайк, Кеп, К'єліні. Це що таке? Ютуб швидко переходить з твого боку зі співчуття на коментарі в контексті та ти що, охранів, ти хто такий? Його вже не шкода, він мені ніколи не подобався. Tradable Вальверде? Вітінья?
Фердінанд на банці, так тобі й треба. Заєбісь, що йому не впав Реал. Вау. Шева, це я то в чаті, до речі. Дай познайомлюся. Вау. Ні, ну питань не маємо. Питань не маємо. А тепер побачимось, коли побачимось, Ютуб. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.